Віддалено отримати власний електронний підпис керівника юридичної особи без візиту з документами можна на вебсайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Товариства з обмеженою відповідальністю Ц С К Україна. Для цього вам знадобиться застосунок Дія з наявними біометричними документами, активований Дія підпис та сплачений рахунок. Оберіть тип сертифікату, який необхідно сформувати. Пройдіть ідентифікацію юридичної особи за кодом Є Д Р П О У. Зверніть увагу, при внесенні змін у дані місцезнаходження організації процедура віддаленого отримання сертифікатів буде неможлива. Оберіть тип документу, який є у застосунку Дія. Відскануйте Q R-код за допомогою сканера у застосунку Дія та підтвердіть запит на поширення документів. Виконайте всі кроки, запропоновані застосунком Дія. Ваші особисті дані для отримання КЕП заповнено за допомогою Дії. Якщо при реєстрації організації в Є Д Р була зазначена посада керівника, тоді вона автоматично буде заповнена, або ж ви можете вказати її самостійно. Вкажіть слово пароль, імейл та посаду за бажанням. Натисніть «Продовжити». Введіть свій номер телефону та натисніть «Продовжити». На вказаний номер надійде ес ем ес-код, який необхідно ввести у відкритому вікні. Вкажіть термін дії вашого КЕП, оберіть спосіб зберігання та згенеруйте свій секретний ключ. Натисніть «Продовжити». Відповідно до налаштувань у браузері, вам може бути відразу запропоновано зберегти заявку на формування КЕП, або ж він буде автоматично збережений за замовчуванням ваших налаштувань. Ваш новий електронний підпис майже готовий. Лишилося підписати заявку на формування КЕП вашим Дія-підписом. Увага! Дані керівника мають збігатися з даними в Є Д Р для автоматичного віддаленого отримання електронного підпису власного сертифікату. Натисніть «Підписати». Оберіть «Дія підпис». Відскануйте Q R-код сканером з вашого застосунку Дія та виконайте запропоновану процедуру підписання. Вітаємо! Ви віддалено отримали електронний підпис.